Церква у нас Московського патріархату, але наш батюшка дуже хороший. Так дуже часто оправдують люди те, що в них дотепер ще храм і село чи місто в окупації. Дорогі мої, хорошість священника вимірюється не тим, наскільки він улесливо може говорити з людьми, а тим, наскільки він щиро і відверто може вести людей до правди. Пастир добрий, каже Святе Писання, душу свою покладає за овець. Христос Спаситель наводить приклад пастирства як того, хто іде перед вівцями, а не позаду їх підганяє, а вони його не слухають. Тобто священник повинен через любов до земної батьківщини вести до небесної батьківщини свою паству. Якщо ж священник просто вміє підійти до людей і збудувати з ними хороші стосунки, щоб непогано собі жити, це далеко ще не означає нічого про його хорошість. Сам знаючи, що він перебуває у структурі, яка нищить і вбиває його дітей духовних, яка благословляє вбивство рідних йому дітей. Це просто, знаєте, як вам сказати, як, наприклад, один з працівників ка де бе приходить до свого брата в гості, а в того діти тішуться, тому що він приносить цукерки. Вони такі кажуть: ой, дядя Ваня такий хороший, бо він нам приносить цукерки. Структура вбиває людей. І те, що ти в цій структурі працюєш, але проявляєш любов там до когось, це не оправдує те, що ця структура має право на існування. Так само і з хорошістю батюшок в лапках, так? Тому що треба чітко визначатися, або ти стоїш на боці свого народу, якого вбиває е, воріг з благословення твого шефа, або ти стоїш на боці шефа, який благословляє вбивство твого народу і твоїх дітей духовних. Самий простий тест на батьківство, і дай Боже, щоб от ті ваші хороші батюшки цей тест дійсно пройшли. А якщо ні, то давайте міняйте і беріть відповідальність на себе і змінюйте свою країну, змінюйте свою церкву, тому що такі пастирі, значить, вони не справляються зі своїми обов'язками. Слава Ісусу Христу і слава Україні!